Коли Андрій вперше побачив Ірину, йому здалось, що час зупинився. Вона стояла біля кав'ярні, тримаючи чашку лате, висока, з довгим темним волоссям і прекрасними очима. Випадкова розмова перетворилась на побачення, а вже за кілька місяців він думав: ось вона, моя єдина. Ти навіть не уявляєш, який ти для мене особливий, шепотіла Ірина, обіймаючи його на балконі. Я не відпущу тебе ніколи. Ірина була жінкою сильного характеру, і саме це спершу привабило Андрія. Вона захоплювалася його бізнесом, підтримувала, розпитувала про плани, вміла слухати. Здавалося, вона та, хто розуміє його з півслова. Її ревнощі здавалися звичайною жіночою емоцією. А хто тобі дзвонив о 10-й вечора? Це твоя колега? Вона ж явно фліртує, ти бачив? Він сміявся. Та годі, Ірко, це просто робочі дзвінки. Я просто хочу знати, хто поруч із тобою, відповіла вона з удаваним спокоєм, але в очах уже блиснула іскра недовіри. Через кілька місяців Ірина почала приходити до нього на роботу. Просто так, скучила, перевіряла, з ким він обідає. Якщо Андрій затримувався, лунали дзвінки один за одним. Ти де? На зустрічі з клієнтом. З яким клієнтом? А чому не казав? І чому чути жіночий голос? Тоді він ще жартував, потім почав приховувати. І вперше збрехав, аби уникнути сцени. Йому подобалось відчувати, що його кохають настільки сильно, але з часом це кохання стало схоже на зашморг, який повільно затягувався на шиї. Коли він зустрічався з друзями, Ірина писала по 10 повідомлень. Якщо не відповідав, ображалась, плакала, зникала на кілька годин, змушуючи його хвилюватися. А потім поверталася вся в сльозах. Я просто так тебе не люблю. Я навіть дихати не можу без тебе. Одного вечора, коли Андрій розповідав їй про можливе відрядження, Ірина вибухнула. Ти їдеш, щоб розважатись з кимось, так? Іро, це робота. Брешеш. Вона кинула чашку в стіну. Кавові плями потекли по шпалерах, мов темні сліди від гніву. Після цього він мовчки пригорнув її, намагаючись заспокоїти. І подумав, вона просто надто емоційна, пройде. Але не пройшло. Бо це була не пристрасть, це вже була справжня залежність.
Минуло півроку після весілля, і Андрій почав відчувати, що живе не поруч із дружиною, а під наглядом. Ірина вміла усміхатись публічно, бути чарівною, привітною, але вдома її очі ставали холодними, рухи різкими, слова гострими, як лезо. Уранці вона перевіряла його телефон, удаючи, ніби просто переглядає погоду. Увечері цікавилась, чому він так довго їхав з роботи. І навіть коли він заходив у душ, вона питала, хто тобі дзвонив, поки ти був у ванній. Андрій спершу намагався жартувати. Може, поставимо камеру, щоб ти завжди бачила, де я? Добре, якщо так, то постав, відповіла серйозно, не кліпнувши оком. Він мовчав, але вперше відчув холодний піт на спині. Коли Андрій зустрічався з колегами, Ірина наполягала йти разом. Я ж твоя дружина, хочу знати твоє коло спілкування. На зустрічі вона сиділа поряд, мов тінь. Посміхалась, коли всі сміялись, але після починалися сцени. Чому ти дивишся на ту білявку? Іро, це бухгалтерка. А я бачу, як ти її очима роздягаєш. Її любов перетворилась на справжній контроль. Вона вирішувала, що він вдягне, кого запросить на день народження, куди поїде у відпустку. Ірина дзвонила по 10 разів на день. Якщо Андрій не відповідав, з'являлась біля офісу. Я просто сумувала, казала, приносячи каву. Сумувала настільки, що прийшла посеред робочого дня? Так, бо я відчуваю, що тебе хтось від мене віддаляє. Його колеги почали шепотітись, хтось навіть пожартував. Твоя Ірка, як служба безпеки, завжди поруч. Але Андрію було не до сміху. Увечері вдома вона могла раптом почати сварку з нічого. Чому ти лайкнув фото своєї співробітниці? Це випадково, навіть не помітив. Випадково? Ти мене принижуєш? Думаєш, я дурна? Сльози, образи, крики. Вона могла замкнутись у спальні, не виходити годинами, не відповідати на дзвінки, доводячи його до відчаю. А потім приходила, мов нічого не сталось. Я просто дуже тебе люблю, не можу без тебе. І він пробачав ще раз і ще.
Одного дня Ірина знайшла у кишені Андрієвого піджака візитку клієнтки, звичайної ділової партнерки. Увечері вдома почалася буря. Вона кричала, рвала візитку, штовхала його в груди. Вона тебе звабила, я відчуваю, ти ж дивишся на неї, як колись на мене. Андрій стояв мовчки. У його голові пульсувала лише одна думка. Це не кохання, це якась тюрма. Весна видалась похмурою, хоча сонце вже стояло високо. Андрій ішов на роботу з каменем у грудях. Щоранку він не знав, чим закінчиться день. Ірина останнім часом стала некерованою. Вона могла подзвонити йому 20 разів за годину, перевірити місце через геолокацію. А якщо він вимкнув телефон, з'являлась біля офісу. Його життя перетворилось на нескінченний контроль, страх і виснаження. Одного дня, коли Андрій проводив зустріч із клієнткою, спокійною, стриманою жінкою, двері офісу різко розчинились. На порозі стояла Ірина. Обличчя червоне, руки тремтять, очі божевільно блищать. «От ти де? Знову зі своєю партнеркою?» «Іро, ми працюємо!» Андрій різко підвівся. «Це ділова зустріч». «Ділова?» Вона кинула сумку на стіл. «Ти мені брешеш. Я бачила, як вона торкнулася твоєї руки». Усі в офісі завмерли. Колеги, клієнти. Ніхто не знав, куди подіти очі. А Ірина кричала все голосніше, зриваючи маску благополучної дружини. «Ти мене зраджуєш і думаєш, що я не бачу? Я віддала тобі все, а ти з першою, хто підморгне». Після того скандалу Андрій не витримав. Коли вони повернулися додому, він мовчки зібрав речі у валізу. Ірина стояла в дверях, бліда, з розмазаною тушшю, але ще не втратила пильності. «Ти куди зібрався?» «Іро, я більше не можу. Це не моє життя». «Ти мене залишаєш?» Її голос надірвався. «Ти не підеш, я не дозволю. Без мене ти ніхто». Вона кинулась до нього, схопила за сорочку. Тканина тріснула. Андрій дивився на неї не зі злості, а з жалем. Перед ним стояла не та Ірина, яку він колись кохав, а зруйнована нав'язлива тінь.
Ти потребуєш допомоги, сказав він тихо. І я теж. І вийшов. Він ночував у готелі. Першу ніч не спав. Телефон дзвенів без зупину. Візьми слухавку, я все зрозуміла, повернись. Вранці десятки повідомлень. Я без тебе помру, ти зробив мені боляче, ти мене зрадив, я прийду. І вона прийшла. Вона знайшла його. Стояла під готелем у плащі, розпатлана, з мокрим волоссям після дощу. Ти не можеш без мене, Андрію, сказала спокійно. Я все одно знайду тебе, де б ти не був. І тоді він уперше відчув не гнів, не жаль, а страх. Того ж тижня Андрій подав на розлучення. Він думав, що після цього нарешті зможе дихати. Але не знав, це тільки початок. Здавалось, що після розлучення настане тиша. Андрій мріяв про це. Тиша вранці, коли не чути істеричних дзвінків, тиша ввечері, коли не гримають двері. Він думав, що свобода має звучати саме так, спокійно. Але справжнє пекло тільки почалось. Ірина не прийняла розлучення. Вона приходила до його офісу і влаштовувала сцени прямо на очах у людей. Подивіться на нього, зрадник, він покинув дружину, яка віддала йому все. Люди відвертались, хтось знімав на телефон, хтось шепотівся. Андрій стояв посеред натовпу, безпорадний, принижений. Його ім'я стало темою для пліток. Одного дня він отримав повідомлення від клієнта. Андрію, вибач, але ми вирішили не продовжувати співпрацю. Нам не потрібен негатив навколо компанії. Ірина поширювала плітки, писала підроблені пости в соцмережах, створювала фейкові акаунти, писала колегам і навіть його батькам. Ваш син монстр. Він мене принижував. Він не людина. Мати плакала, тато мовчав. Андрій тільки опускав голову. Йому не вистачало сил щось пояснювати. Він змінив номер, переїхав у нову квартиру. Та за кілька днів на телефоні з'явився її номер. Ти думав, що втечеш? Спокійно, без емоцій. Я все одно тебе знайду, бо ми одне ціле.
Вночі вона дзвонила по 10 разів, залишала голосові. «Ти не спиш, я знаю, я відчуваю тебе, навіть зараз, коли ти поруч із кимось». Іноді стояла під його вікнами годинами. Одного разу він вийшов на балкон, а вона стоїть унизу, в темному пальті з квітами, посміхається. Друзі почали уникати його. «Слухай, ми тебе поважаємо, але твоя колишня, ну, вона приходить до нас у офіс і влаштовує постійні сцени». Зрештою, залишився лише його страх. Страх, що двері ось-ось подзвонять, страх, що він прокинеться, а вона стоїть поруч, дивиться у темряві. Одного вечора Ірина кинула йому листа в поштову скриньку. «Якщо ти не повернешся, я зроблю щось, про що потім пошкодуєш». Андрій тримав аркуш у руках і відчував, як у нього холонуть пальці. Він більше не розумів, що діється, що це за божевілля. Можливо, в неї щось з головою. Тепер він жив як тінь, закривав двері на 3 замки, перевіряв вікна перед сном. І щоночі чув у голові той самий голос. «Ти мій, Андрію, назавжди». Дні змішалися з ночами. Андрій перестав рахувати, скільки часу минуло від розлучення. Йому здавалось, що Ірина десь поруч, за дверима, у темряві, у його телефоні. Навіть коли вона не дзвонила, він чув у голові її голос. «Ти не втечеш, я все одно поруч». Життя перетворилось на нескінченну тривогу. Він навіть почав ходити іншими дорогами, змінював маршрути, щоб не зустріти Ірину. Але щоразу, коли думав, що нарешті спокійно, вона з'являлась, ніби відчувала. Стояла біля магазину, дивилась, не підходила. Просто дивилась. Одного разу він почув, як хтось шкрябає по дверях, відкрив і побачив напис на стіні біля порогу. «Без мене ти ніхто». Тоді Андрій сів просто на підлогу, не маючи сил навіть стерти ці слова. Він відчував, що втрачає розум. Думки плутались, тіло не слухалось. На роботі його тіпало від будь-якого жіночого голосу. Він не міг заснути без снодійного, не міг прокинутись без кофеїну. Одного вечора, коли він нарешті зібрався з силами, зателефонував старому другові, Володі. «Я не знаю, що зі мною», – прошепотів Андрій. «Я наче живий, але мене ніби немає». «Ти виснажений. Це аб'юз, друже. Ти став жертвою. Ти маєш звернутися до психолога і до поліції».
Мені соромно, я ж чоловік, як це жертва? Андрію, це не слабкість, це виживання. Ці слова стали першим промінцем світла серед темряви. Він почав відвідувати психотерапевта. Спершу мовчав, потім говорив уривками, а далі все, як вона перевіряла його листи, як знущалася словами, як ламала його зсередини. Психолог тільки кивнув і сказав тихо: «Ви жили в тиранії, вам треба навчитися заново жити, без страху». Але страх не йшов. Навіть коли Андрій виходив з кабінету, здавалось, що за ним хтось іде. Тієї ночі Андрій сидів на підлозі біля вікна, слухаючи дощ. Телефон мовчав. Але тиша вже не була спокоєм. Це була напруга. Він більше не хотів ховатися, але й не знав, як почати жити заново. Наступного ранку він пішов до поліції. Руки тремтіли, коли підписував заяву. Йому було соромно. Чоловік, який скаржиться на переслідування жінки. Але офіцер, що приймав заяву, сказав спокійно: «Не має значення, хто аб'юзер. Має значення, що ви хочете зупинити це». Тоді Андрій уперше відчув, що він не сам. Ірина отримала обмежувальний припис – не наближатись, не телефонувати, не писати. Він знав, що це не гарантія, але хоча б якийсь кордон між ним і минулим. Психологія навчила його простій істині. Щоб звільнитися, треба перестати чекати вибачень від того, хто тебе зламав. З часом він почав знову виходити з дому. Уперше за довгі місяці пішов до барбера, купив нову сорочку, посміхнувся у дзеркалі. І подумав: я ще є, і я вартую життя, а не виживання. Одного дня на вулиці він побачив Ірину. Вона стояла біля кав'ярні, де вони колись познайомились. Тільки тепер у її очах не було блиску, лише втома. Вони зустрілися поглядами, Андрій не відвернувся. Просто поглянув і пішов далі. Без гніву, без страху, бо тепер він знав: той, хто колись був полоненим, вже став вільним. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!